Так, в'яжемо сам кружочек. Набираємо 5 воздушных петель. Набираем раз, два, три, четыре, пять. Набрали и в первую воздушную петлю замыкаемся в кружочек. Замкнулися. Дальше набираем 3 воздушных. Раз, два, три. И в этот кружочек будем вязать еще 15 столбиков с одним накидом. Показываю. Робимо накид на крючок. Проходим в серединку, вытаскиваем ниточку, провязываем 2 петли на крючку, еще 2. Снова накид на крючок, вытаскиваем, провязываем 2 и 2. Всього у нас має бути таких столбиков 16. Первые 3 воздушных петли тоже считаем за столбик. Вяжем 16 столбиков с одним накидом в эту дырочку. Вот сюда, в цей кружочек. Вяжем самостійно. Пров'язали і робимо соединительный столбик в третью петлю подъема. Нашли третью петлю і зробили соединительный столбик і робимо знов 3 петлі підйому. І далі в'яжемо один столбик, прибавка. Це у нас був один столбик, в следующий робимо прибавку. Раз, два. І итого маємо зробити 8 прибавок. І в конце ряда у нас має бути 24 столбика. Робимо один столбик, прибавка. І робимо це самостійно. Пров'язали столбик прибавка, зробили соединительный столбик в третью петлю подъема і в'яжемо знов 3 петлі подъема. Зробили. В этом ряду будемо робити 2 столбика прибавка, ще один столбик рядышком в'яжемо, а в следующий робимо прибавочку. Ну, 3 петли подъема це у нас всегда считается за столбик. Зробили прибавку. І в'яжемо так до конца ряда. 2 столбика прибавка. Так, 2 столбика прибавка, будемо мати 32 столбика. Наступний ряд в'яжемо знов 2 столбика прибавка, 3 воздушных петли. И в следующий столбик вяжем столбик. В следующий робимо прибавочку. Я пробувала робити 3 столбика прибавка, мені не понравилось, сильно було випукла эта сама, ну, деталь випукла сильно, мені не дуже, не добре. Робимо 2 столбика прибавка, 2, ще один ряд робимо 2 столбика і прибавочка.
И прибавка. Робим до конца ряда самостійно. Так, связала два столбика прибавка. В конце ряда у нас получится должно 44 столбика. Раз, два, три. Робим 3 воздушных, ну, соединительный столбик, 3 воздушных петли и вяжем еще. Вообще-то нам надо связать 3 ряда по 2 столбика прибавка. Ну, мы смотрим себе по своему кругу, який нам надо. Давайте зв'яжемо ще раз 2 столбика прибавка. А 2 столбика прибавка. Давайте зв'яжемо самостійно один ряд і побачимо розмір круга. Пров'язали 2 столбика прибавка. До речі, дівчата, в конце ряда, якщо остаються там столбики і не вистачає, там, щоб зробити прибавку, пров'язуємо просто ті столбики і все. Не, ну, нічого там немає такого кримінального. Я, допустим, в предыдущем ряду зробила прибавку в столбик, де столбик підйому. Ну, то якби нічого страшного немає. Пров'язали просто два столбика. От у мене осталось в конце ряда просто два столбика, я просто пров'язала. Тепер поміряємо розмір. Так, розмір нашого круга. Придавимо його 8 сантиметрів. Ну, плюс-мінус. Все. Я не знаю, я думаю, що цього достатньо. Ну, якщо у вас маленька кружка, якщо у вас кружка побільше, то ви можете зв'язати ще один ряд, теж два столбика прибавка, щоб у вас не було, ну, бо у нас тут чотні рядочки, а виходить на 3, не, ну, ніяк не розділяться на 3. Може, хтось собі там схему по-другому як то розчитає, це общий принцип. Тут ще можна пров'язати один ряд, два столбика прибавка. Не робіть три столбика прибавка, потому що буде слишком, ну, випукло. Якщо груба пряжа, то може бути, а якщо пряжа м'яка, вона не буде просто потім вам не пекне, так, не стане, не вигнеться. Тобто, ну, не знаю. Я роблю так. Можна пров'язати один ряд, це у нас буде, коли вот в данном изделии я просто провязала один рядочек без прибавок и убавок, и оно прекрасно заворачивается. Так, дальше, якщо хто ще хоче собі більше, я ж посчитаю, раз, два, три, чотири, п'ять рядочків у мене тут прив'язано, а тут у мене прив'язано раз, два, три, чотири, теж п'ять. Ось, 8 сантиметрів.
То може і бути достатньо. Далі ми в'яжемо обв'язку цього круга. Ми зробимо обв'язку, і він трошки вирівняється. Не это. Показую вам обв'язку вперед, рачий шаг вперед. Берете, зробили воздушну петлю, вставляєте крючок в следующую петлю, ви маєте ниточку і прокручуєте крючок. І пров'язуєте. Все. Вот, ще раз покажу, вставляєте, вытаскиваете ниточку, крючок прокрутили і пров'язали. І так крутимо до кінця ряда. Це не сложно, просто не затягивайте нитку. Будете нитку затягивать, буде вам тяжело виймати нитку. Но опять же, будете сильно оставлять її розхлябану, не буде красиво і вирівняється вам этот кружочок. Так, показала, вот, показала, не знаю, видно, показала, чи як, понятно, не. Вытащили нитку і прокрутили крючок. Ось. Вытащили нитку і сам крючок просто проворачиваете. Хоп. Можете крючок, я руку проворачиваю. Вот, бачите? Хоп. Крючок покрутили, пров'язали. Крючок маєте, крутите його, оп, пров'язали. І маєте ось таку обв'язочку, бачите? Ну. Либо я розпустю, в'яжемо, як в'яжу я. Ну, я так в'яжу, ну, мені проще в'язати в обратну сторону. Вставляємо в крючок цей, вставляємо в сусідню петлю, ну, в обратну сторону і пров'язуємо. Дивіться, вставляємо крючок, виймаємо нитку, маємо дві нитки на крючку, пров'язуємо. Тоже сильно розхлябано не оставляйте. Первое время буде у вас там наслоєння якесь. Це треба сноровку. Для этого, ну, буде хорошо, буде гарно. Главное приловчиться. От. Хочете робити вперед, рачий шаг вперед, хочете робити рачий шаг назад. Я не знаю, може ще яка-то обв'язка є, ну, така, не знаю, короче. Я бачила, що роблять так, і я теж так зробила. Ось, маємо, ставимо кружечку, і він у нас буде заворачуватися. От, все. Це я вам розказала. Зараз давайте будемо збирати свого сіда. Так, у мене одна лапка вже Прив'язана. Сейчас я вам покажу, як я прив'язую лапки. Ну, ми рассчитали так, плюс-мінус, щоб вони були пропорционально. От. Сейчас посчитаю между раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Ну, давайте 9 этих 9 столбиков пропустим. И с изнаночной стороны вводим крючок с изнанки. Нам надо, чтобы лапка була зверху. Я не знаю, може, если и с той стороны пришить, тоже хорошо буде. Ну, лапку ставимо лицевой стороной. Вот. І виймаємо ниточку. І втору ниточку виймаємо через одну петлю. Втору ниточку виймаємо. Все, виймали. І ось так лапка має бути лицевой стороной. Изнаночная, вот коли вона задирається, с этой стороны буде изнанка, вот лицевая сторона. Все. Тепер мы с этой стороны просто я делаю узелочек. Вот. И эти ниточки. Сейчас я вдену иголку. Так, я сперва вставляю иголочку, потому что у меня коротенькая ниточка, потом вдеваю ниточку и чуть-чуть торчит. Все, и вытаскиваю. А, вот иголку, ну, между столбиками и вытаскиваю. Ну, тут нам может пригодиться эти плоскогубцы. Все, спрятали ниточку, обрезали кончик. И вот у нас так аккуратненько спрятано, это, немає нічого тут, ні узлов, нічого не видно. Так, прячемо всі ниточки. Так, дві лапки, і ще дві з другої сторони теж. Ну, пропорционально, щоб було, дивіться. І пришиваємо голову сюди. Вот у нас, я тут оставила ниточку, я забыла, ну, оставила нитку для пришивания, не оставила, то любой другой ниткой пришьете. Короче, пришиваем лапы, пришиваем голову. Кстати, девчонки, мені не понравились мої зубки, як я зробила, поэтому я решила їх вишити. Я вам, ну як вишити, я зробила петлю і в эту петлю нашиваю зубик. Вот. І зараз другий зробимо разом з вами. Я протикаю десь рядышком. І треба тут його зробити. От. Цепляюся за кусочек петельки. За половинку петелечки где-то там зачепилася, потому что нитка завязывалась, узлом завязалась. Все. І десь, ну, смотрим, який ви хочете, щоб був за великий зубик. Тоже где-то захватили кусочек петелечки.
Половинку петельки. Все. І тепер этот зубик просто обшиваєте ниточкою. Так. Як робимо эти петли на... Я так делаю, ну не так, прямо я роблю узлы на этом, на когда петельки робила колись там 100 лет назад, когда это було актуально, на штори петлі робили, там робили узел і все. І от ми маємо такі два зубика, виводимо десь там нашу іголочку між столбиками. Давайте виведемо її на обратну сторону. Все, от такі зубики маємо, бачите? Ну, трошки менше, ну, бо у мене груба нитка. Якщо у вас ниточка тоненька, то можете оставить в'язання. Я ж не та сама, нічого проти не маю. Так, зараз я спрячу нитку. Далі беремо нашу голову і прикладаємо її. Ну, дивіться самі, я от з цієї сторони, де закончилась это у мене, як називається, обв'язка. Все, і я вот так вот її прикладу і пришью. Ну, насквозь буду прошивать столбик, столбик насквозь на изделии, столбик на голове. И вот так вот прошью. Ну, дивіться, щоб було посерединки. От. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Нет, у мене не посерединки. Ну вот, принцип понятен, да? Вот так вот пришиваем голову. Хочете, можете пришити її наоборот. Вот так він буде лежать у нас, типа, пузиком. Нет, так некрасиво. Вот так вот. Вот. Пришиваємо. Так, вот наш сід готов. Ну, тепер тестуємо, як він буде нам хоп. Захватив. Голова, конечно, у нього лежить. Ну и ладно. А если бы была полностью голова, то тоже бы лежала, не? Вот наш сід. Бачите? Сід. Вот. І хоп. Захватив в плен мою кружку. Есть. Сіда ми протестировали. Так, щоб він був видно. Черепашечка. Хоп. Черепашка связана с акрилом. Акрил более, самі знаєте, він більш такий плотний. І вона більше, і тут этими столбиками связана без накида, обычными столбиками, і вона лучше мені обхватывает. Ну, тут для деток самое то, что надо. И вот наш хит. Белкус мой. Хоп! То я не можу з тим белкусом. Це просто. Я йому ще тут орешек пришила. Ну ви що думаєте, так просто? Вот. Белкус.
Так, пишіть мені, пожалуйста, кто вам більше понравился. Вот, вяжіть. Значит, белку связан грубым хлопком. Тоже совсем другие ощущения, чем тут полухлопок у нас получается. И более такие рыхлые какие-то. Я вам сейчас расскажу, как вязать черепашку. Може, ви свяжете собі Сіда такими столбиками, щоб був плотнее. Ну, у мене було зв'язано, поэтому я оп! Він прекрасно хватає все. Ну, голова трошки у нього тяжеловата, наверное. Да, кстати, за голову, бачите, у мене с обратной стороны, как будто там это, можно связать еще одну деталь 30 столбиков, 6, 12, 18, 24, 30 и пришить її, і буде вам вот така вот, поняли? Понимаете? Ну, то есть буде красиво, не буде этого, що тут у нас где-то ниточка торчит, еще что-то, еще что-то. Я, може, голова не поднимается, просто я, може, неправильно пришила, я потім посмотрю. Ну, а вообще-то мені і так нравится, все, хай буде так, не буду нічого перешивати. Тепер давайте про черепашку поговоримо. Черепашка в'язана столбиками без накида, просто в'яжемо. Набираємо в кільце, це не просто черепашку, можете собі зв'язати і подставку таку более плотную, і белку, і зайчика, і сіда, кого угодно. Як хочете, так і в'яжіть. Не обязательно вязать столбиками с одним накидом. Вяжем, набираем 6 столбиков в кольцо амигуруми, вяжем 12 в каждый столбик прибавка, потом через один столбик прибавка 18, потом через 2 столбика прибавка 24, через 3 столбика прибавка 30, через 4 столбика прибавка 36, через 5 столбиков прибавка 42 и через 6 столбиков прибавка 48 и через 7 столбиков прибавка 54. И потом два ряда по 54 столбика. И потом мы обвязку делаем так само, и у нас получается вот. Я можно попробовать три ряда по 54 столбика связать, я не знаю. Она у нас ну, полностью 8 сантиметров. Ну, я вязала не на камеру, вязала сам, ну, просто сидела, як мені удобно сидеть, и плотно вязала, и она получилась вот такая, как получилась. Очень хорошо держит вообще. Мені таке здається, що вона зараз захватить і не відпустить. Далі голову ми в'язали 6, 12, 18 столбиков. 6, 12, 18. Не знаю, 6, 12, 24 столбика голова. И потом трошки шеи привязала 2 столбика. Вот, связала две детали, вышила глазки, ротики, и две детали обшила. Лапки. Лапка вяжется. Я набирала лапку. У мене, може, где-то записано, не знаю. Ну, короче, я вам сейчас расскажу. Набрала раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь столбиков. Ну, цепочку из 7 столбиков. И пішла вязать в обратную сторону. Провязала один столбик, со второй петли один столбик, потом раз, два, три столбика с одним накидом и один столбик. Це у нас получилось. Нет, два столбика. Вначале два столбика провязываем, потом три столбика и один столбик. Три столбика с одним накидом, один столбик. Не знаю, правильно я, ой, внятно объяснила или нет. И получается вот такая вот ну, набираем цепочку из 7 воздушных петель. В обратную сторону вяжем 2 столбика, потом 3 столбика с одним накидом и один столбик. И получается ласта. Це щоб не в'язати полукруг, тому що буде грубо, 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 ну як, толстовато буде. Хвостик я просто провязала там 5 столбиков, в обратную сторону провязала 4 столбика и все. Вот вам и черепашка. Це що касається черепашки. Що сказала? Ну, то все, наче. Дівчата, питайте, если что-то непонятно, я буду рассказывать, потому что я не знаю, може, вас більше запутала, чем рассказала. Ну, понятно, тут прибавки стандартні, до 7 столбиков прибавка. Все. Два ряда по 54 столбика. Можно попробовать 3 ряда провязать, если кто хочет більше, ну, побольше. Мені просто именно така, бо в мене кружки всі якісь таким дном, ну, небольшим дном. О, стакан уже вона так не обнімає, як кружка. Кружку вона обнімає прикольно. Хоп. Боже, я сейчас буду з вами тут играться з цими игрушками, <laughs> надоем. Я всім бажаю миру і добра і в'яжіть ці подставочки, хай вони вас радують, хай радують ваших дітей, внуків, кого що є, кого. А я буду радуватися сама, у мене немає. Ну, є племянники, от племянничкам отвезу, вони будуть радуватися. Всім бажаю миру і добра і зустрінемось.